Чи можна, просто змінивши слова, виграти судову справу? Розкажу вам історію однієї такої. До нас звернувся клієнт з проханням допомогти йому усиновити дитину своєї дружини. І, здавалося б, справа доволі проста, суд повинен ухвалити рішення, одначе районний суд нам відмовив і сказав, що не можна усиновлювати. Ми подали апеляційну скаргу. І в процесі розгляду справи змінили власну риторику, так би мовити, і повідомили суду інформацію, яка взагалі не стосувалася справи, одначе вплинула на точку зору суду. Хочете знати яку? Ми повідомили суду, що у нашого цього клієнта є право на відстрочку. Як ви розумієте, це спрацювало. Чому? Та тому що в такі от часи багато хто зловживає усиновлюванням і робить його, ну, таким собі, не зовсім коректним. В той же час, як наш клієнт, він є опікуном хворої людини уже давним-давно. І це опікунство від нього нікуди не дінеться. Це взагалі його такий життєвий тягар бути опікуном свого родича. І, як ви розумієте, оці ось фрази із декількох слів змінили взагалі картину в судовому процесі, і суд скасував рішення районного суду і ухвалив нове рішення, яким було задоволено заяву про усиновлення. Ось так буває, декілька слів змінюють життя навіть не однієї людини, а багатьох.